Запишіть, будь ласка, назву диктанту. Виклики книжкової ери. Виклики книжкової ери. Послухайте, будь ласка, перше речення. Наприкінці минулого тисячоліття читачі стурбовано запитували, невже електронні носії витіснять традиційну книжку? Перше речення записуємо з абзацу. Наприкінці минулого тисячоліття, наприкінці минулого тисячоліття читачі стурбовано запитували. Читачі стурбовано запитували. Невже електронні носії, невже електронні носії витіснять традиційну книжку? Витіснять традиційну книжку. Послухайте це речення, перевіримо його. Наприкінці минулого тисячоліття читачі стурбовано запитували, невже електронні носії витіснять традиційну книжку? Слухаємо наступне речення. Але коли Джоан Ролінг написала Гаррі Поттера і її серія романів розійшлася 100-мільйонними паперовими накладами, це питання втратило свою гостроту. Записуємо. Але коли Джоан Ролінг, але коли Джоан Ролінг написала Гаррі Поттера, написала Гаррі Поттера, і її серія романів, і її серія романів Розійшлася 100-мільйонними паперовими накладами, розійшлася 100-мільйонними паперовими накладами, це питання втратило свою гостроту. Втратило свою гостроту. Перевіримо це речення. Але коли Джоан Ролінг написала Гаррі Поттера і її романів розійшлася 100-мільйонними паперовими накладами, це питання втратило свою гостроту. Наступне речення пишемо з нового абзацу. Послухайте його. Сьогодні більш-менш зрозуміло, що електронні носії, принаймні поки що, не створюють кардинальної загрози паперовим книжкам. Записуємо. Сьогодні більш-менш зрозуміло, сьогодні більш-менш зрозуміло, що електронні носії, принаймні поки що, не створюють кардинальної загрози, не створюють кардинальної загрози паперовим книжкам. Паперовим книжкам. Перевіримо це речення. Сьогодні більш-менш зрозуміло, що електронні носії, принаймні поки що, не створюють кардинальної загрози паперовим книжкам. Наступне речення. Слухаємо. Проте з'явилися вони не випадково. Записуємо. Проте з'явилися вони. Проте з'явилися вони Не випадково. Не випадково. Перевіримо це речення. Проте з'явилися вони не випадково. Слухаємо наступне речення. Гадаю, це Бог так готує нас до далеких мандрівок. Записуємо речення. Гадаю, це Бог так готує нас. Гадаю, це Бог так готує нас до далеких мандрівок. До далеких мандрівок. Перевіряємо речення. Гадаю, це Бог так готує нас до далеких мандрівок. Слухаємо наступне речення. Це він підсунув нам гаджети, щоб ми змогли колись забрати з собою на інші планети свої улюблені книжки, музику, фотографії, картини. Бо як інакше вдалося б це зробити? Записуємо це речення. Це він підсунув нам гаджети, підсунув нам гаджети, щоб ми змогли колись, щоб ми змогли колись забрати з собою, забрати з собою на інші планети, на інші планети свої улюблені книжки, свої улюблені книжки, музику, фотографії, картини. Музику, фотографії, картини.
Бо як інакше? Бо як інакше вдалося б це зробити? Вдалося б це зробити. Перевіримо це речення. Це він підсунув нам гаджети, щоб ми змогли колись забрати з собою на інші планети свої улюблені книжки, музику, фотографії, картини. Бо як інакше вдалося б це зробити? Наступне речення з нового абзацу. Слухаймо речення. Отож, доки Ілон Маск ще тільки на півдорозі до інших світів, паперова книжка в безпеці. Записуємо. Отож, доки Ілон Маск, отож, доки Ілон Маск ще тільки на півдорозі, ще тільки на півдорозі до інших світів, до інших світів, паперова книжка в безпеці. Паперова книжка в безпеці. Перевіряємо це речення. Отож, доки Ілон Маск ще тільки на півдорозі до інших світів, паперова книжка в безпеці. Слухаємо наступне речення. Однак деякі науковці стверджують, що коли люди нарешті зможуть зачати і народити в космічних умовах нове життя, то таке людське дитя буде схоже радше на знайомий кінематографічний образ енелятка з великою головою, очима на півобличчя, слабкими м'язами. Записуємо це речення. Однак деякі науковці стверджують, однак деякі науковці стверджують, однак деякі науковці стверджують, що коли люди нарешті, що коли люди нарешті зможуть зачати і народити, зможуть зачати і народити в космічних умовах нове життя, в космічних умовах нове життя, то таке людське дитя, то таке людське дитя буде схоже радше, буде схоже радше на знайомий кінематографічний, на знайомий кінематографічний образ енелятка. Образ енелятка з великою головою, з великою головою, очима на півобличчя, очима на півобличчя, слабкими м'язами, слабкими м'язами. Перевіримо це речення. Однак деякі науковці стверджують, що коли люди нарешті зможуть зачати і народити в космічних умовах нове життя, то таке людське дитя буде схоже радше на знайомий кінематографічний образ енелятка з великою головою, очима на півобличчя, слабкими м'язами. Слухаємо наступне речення. Для нього, на відміну від нас, такі приємні відчуття, як гортання сторінок, запах паперу, будуть невідомі. Записуємо. Для нього, на відміну від нас, на відміну від нас, Такі приємні відчуття, такі приємні відчуття, як гортання сторінок, як гортання сторінок, запах паперу, запах паперу, будуть невідомі, будуть невідомі. Перевіряємо це речення. Для нього, на відміну від нас, такі приємні відчуття, як гортання сторінок, запах паперу, будуть невідомі. Наступне речення. Слухаймо. І ось, напевно, вже аж тоді й запанує ера електронної книжки. Записуємо це речення. І ось, напевно, і ось, напевно, вже аж тоді, вже аж тоді й запанує ера електронної книжки. Перевіряємо це речення. І ось, напевно, вже аж тоді й запанує ера електронної книжки. Наступне речення пишемо з нового абзацу. Слухаємо речення. Але й це не страшно. Головне – читати. І не так важливо, з яких носіїв. Записуємо це речення. Але й це не страшно. Але й це не страшно. Головне – читати. Головне – читати. І не так важливо, і не так важливо, з яких носіїв. З яких носіїв. Перевіряємо це речення. Але й це не страшно. Головне – читати. І не так важливо, з яких носіїв.
Слухаємо наступне речення. Бо книжки – це знання й емоції, які, на відміну від щоденного потоку інформації, залишаються з нами надовго. Записуємо це речення. Бо книжки – це знання й емоції. Це знання й емоції, які, на відміну від щоденного потоку інформації, залишаються з нами надовго. Залишаються з нами надовго. Перевіримо це речення. Бо книжки – це знання й емоції, які, на відміну від щоденного потоку інформації, залишаються з нами надовго. Це пролунало останнє речення нашого диктанту. І зараз я зачитаю весь диктант, а ви, будь ласка, уважно придивіться і перевірте. Виклики книжкової ери. Наприкінці минулого тисячоліття читачі стурбовано запитували: невже електронні носії витіснять традиційну книжку? Але коли Джоан Ролінг написала Гаррі Поттера і її серія романів розійшлася 100-мільйонними паперовими накладами, це питання втратило свою гостроту. Сьогодні більш-менш зрозуміло, що електронні носії, принаймні поки що, не створюють кардинальної загрози паперовим книжкам. Проте з'явилися вони не випадково. Гадаю, це Бог так готує нас до далеких мандрівок. Це Він підсунув нам гаджети, щоб ми змогли колись забрати з собою на інші планети свої улюблені книжки, музику, фотографії, картини. Бо як інакше вдалося б це зробити?
Отож, доки Ілон Маск ще тільки на півдорозі до інших світів, паперова книжка в безпеці. Однак деякі науковці стверджують, що коли люди нарешті зможуть зачати і народити в космічних умовах нове життя, то таке людське дитя буде схоже радше на знайомий кінематографічний образ енелятка з великою головою, очима на пів обличчя, слабкими м'язами. Для нього, на відміну від нас, такі приємні відчуття, як гортання сторінок, запах паперу, будуть невідомі. І ось, напевно, вже аж тоді й запанує ера електронної книжки. Але й це не страшно. Головне – читати. І не так важливо, з яких носіїв. Бо книжки – це знання й емоції, які, на відміну від щоденного потоку інформації, залишаються з нами надовго.
Здається, диктант написано і продиктовано.
Продиктований точно, написаний, сподіваюся, всі, а потім будемо чекати можливість.
Чи продиктовано і написано.
Були в тебе якісь труднощі, складнощі?